Візит міністра молоді та спорту на Закарпаття дасть поштовх розвитку та модернізації спортивної галузі краю, сподівається голова ОДА Валерій Лунченко.
День обласною державною адміністрацією, значить, пропрацьована програма і діє програма «Спортивний майданчик». Приїхати до нас в наш край.
Зважаючи на події в Криму, сьогодні необхідно перенести тренувальні бази українських спортсменів з півострова.
Квадратних метрів, які потрібно облаштувати, значить, і допрацювати. Після того, як ми виїдемо на місця і подивимося, значить, маршрут, значить, наш по спортсменів якісних.
А враховуючи туристичний та рекреаційний потенціал Закарпаття, саме тут доцільно було б організувати тренувальні бази та місця проведення змагань.
Закарпатська область може бути сьогодні областю, яка має можливість прийняти тренувальні збори з різних видів спорту. Ми сьогодні будемо мати таку можливість за попередніми результатами роботи вашого заступника подивитися презентацію тих інфраструктурних об'єктів, які сьогодні є в Закарпатській області, які потребують, можливо, деякої модернізації, для того, щоб ми мали можливість проводити тут і змагання міжнародного класу, і внутрішні чемпіонати, і так само проводити можливість провести тренувальні збори.
Сьогодні спортивна інфраструктура краю налічує понад 2000 об'єктів, серед яких стадіони, спортивні
Критерії прослойки, шириці всі, скажімо, забезпечити. Дякую.
Я дякую вам, Валерій, і я навіть вам буду
зали та футбольні поля. 4 об'єкти після модернізації можна буде використовувати для проведення як всеукраїнських, так і міжнародних змагань.
Ну, тут такі теплі слова в адрес загалом як і області.
Це Ужгородський стадіон «Авангард», Мукачівський стадіон дитячо-юнацької спортивної школи, стадіон «Карпати» в Хусті та Свалявський стадіон «Авангард».
компромісному шляху. Є складні питання, і бачить цей шлях як шлях компромісу. Я дякую вам, Валерій, і ми робимо дуже велику ставку на співпрацю по спорту з Закарпатською областю, тому що в нас зараз є вакуум по спортивних зборах та змаганнях, які проводились в Криму, і ми плануємо їх переносити, і ми розглядаємо Закарпатську область як пріоритетну в цьому питанні, тому що питання клімату, інфраструктурне та
Міністр зазначив, що фаховий підхід до роботи, який демонструє закарпатська сторона, сприятиме ефективній співпраці.
Інфраструктури готельного класу, скажімо, тестами і так далі.
І вже найближчим часом в області будуть створені усі необхідні умови для проведення
Тому я думаю, що вже
те, що ви мені покажете об'єкти, і як ви казали, коли були у Києві.
змагань та спортивних зборів на якісному рівні.